Добрий ранок, друзі. На годиннику 4:40. Ми вже сіли в машину, зібралися і ми виїжджаємо в нашу подорож.
На наше море.
На наше море. Я буду вам показувати, того що дорога в нас далека, дуже далека. І буду по чуть-чуть вам показывать, где мы едем, как. Держите за нас кулачки. Я думаю, что все будет хорошо, иначе быть не может, Господь с нами. Ну и все буду вам показывать по дороге. Все, виїжджаємо. Друзі, все, ми виїхали. Ми прямуємо в напрямку південному. <laughs> Їдемо на Одеську трасу і в ту сторону. Значить, ми взяли з собою холодильник з такими перекусами. Ну, я вже чувствую, мене черв'ячок. Этот, таке тут снеки взяли. Коротше, діти ззаді собі кучкуються. Градчик, ти взяв наушники? Градик?
Вже у них.
А, він в наушниках, він вже не чує. Коротше, та й їдемо, друзі. Буду держати вас в курсі і все вам показую. Так, їдемо вже по трасі. Бачите, яка видимость.
Туман.
Тумани вообще. Так. Дуже погано видно. Прям очень плохо видно. Дима, не этот.
Полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний.
Так, друзі, ми вже доїжджаємо до Умані. Посмотрите, тюки сіна цього, клас. Дуже гарно. Україна взагалі дуже гарна. Так що летим. Ну, тут не очень хороший участок дороги. Так, ми в Умані взяли каву, чай.
Больше никаких остановок.
І виїжджаємо вже.
Больше никаких остановок, потому что это щось дивно. Тумани. А сьогодні папа вчора казав, завтра не буде туман.
Да, папа таке казав.
А сьогодні і туман.
Понятно. Ну нічого, все. Ребятки, ми вже їдемо далі.
І больше никаких остановок.
Ну, ми поняли, все. Тепер ми вже їдемо.
Ой, нам. А, я ж вам пока не кажу, куда мы едем. Это будет для вас и для нас сюрпризом. Так что готовьтесь. Готовьтесь писать комментарии. Итак, обстановка. Мы уже в Одесі. Ну, на об'їзній Одеси. Але їдемо далі. Ого, велосипедисти, ти бачиш?
3 часа спали.
Да, за 3 часа доїхали до Одеси. Діти вже позасипали, а ми їдемо дальше. Буду вас держать в курсі, куди. Так, друзі, ми вирушаємо. Ми заїхали заправитися.
Я же сказал, никаких остановок.
Так а бензину не було.
Ну, синочок, Бензина ж не буде. То як ми будемо? Короче, заправка. Уже в нас друга. Вот. Ой, и будем ехать. А ехать нам ще є щось. Одна четверта, да? Пути.
Да.
Одна четверта пути. На вулиці 21 градус, но що я хочу сказати, що пасмурно. Угу. На вулиці пасмурно. Тобто немає жари. Ну, кажуть, що тиждень буде дождливий, холодний.
Папа по правилам розвертається.
Папе надо, да. Нам надо разворачиваться, потому что мы заезжали на заправку, короче, дурдом. Хорошо, все. Со следующей точки я вам тоже сниму видео. Ми проїжджаємо річка Дністер. Дністер, як правильно?
Дністер.
Проїхали. Я їм таке печиво.
Крекери.
Крекери, взяли чайок. Ну, Діма каву п'є. А я. Діти трошки сплять. А ми.
Ми не спали.
Ні, я трошки поспала.
Ну ти так часик поспала.
Часик десь поспала Я.
Менше.
Ну, поспала. То я трохи так, да, перекимарила. Короче, їдемо.
Быстро.
Так, друзі, ми на Паланки. Будемо проходити контроль.
На Паланочке. На Паланочке. Так, ну що, ми пройшли кордон, ми вже в Молдавії. Ми пройшли кордон за 1,5 години. Ну, це недовго, тому що там ззаді нас вже черги були дуже великі. Так що, якщо ви хочете, плануєте, то це треба з самого ранку їхати, з самого-самого ранку, тому що вже з 9 годин вже велика черга на кордоні. Как-то вот так. Вот я заскочила, там маленькая такая дьюти-фришка, ну такая, девочки, ничего интересного. Сумочки Guess были.
Не впирайся.
Вовочка, не впирайся. Все, друзі, вітаємо Молдову з такими прекрасними гостями, як ми. А ми їдемо далі. Я ж казала вам, що дорога в нас дуже-дуже дальня. Вот Паланку. Все, привіт всім. Така вот дорога до Кишиньова. До Кишиньова 130 кілометрів від Паланки. Вот. Ну, чесно кажучи, поки що ми не зрозуміли, що ми, да, виїхали з України, того що, ну, как бы, все те же саме. У нас не було досвіду, чесно вам скажу, автомобільного туризму за кордон, тому що ми завжди любили сісти в літак, <laughs> вийти і на морі. Ну, обстоятельства зараз на сьогоднішній день такі, що війна в країні і треба від этого отталкиваться. Поэтому изучаем для себе тепер автотуризм. Будем знать, где, что и как. Будем держать вас в курсе. Друзі, так цікаво, що ми замітили, що наших українських номерів <laughs> в Молдові більше майже, чим їхніх. Ну, всі українці Молдавою, Молдовою. Бля, як правильно сказати? Я не знаю, ребят. Ну, коротше, їдуть. Тут ремонтують дороги прям вовсю. Так що не знаю. Вова хоче пісять, але ми поки не можемо знайти, де тут полюрать. Ну, кавуни продають, що хочеш. Отакі от пейзажі Молдови вам. Ну, в Кишиньов ми не заїжджаємо, ми його як-то об'їхали збоку. Так що я вам його не покажу. Ну, дуже рада, що Україна з нами, <laughs> ми не одні. України багато. Я думаю, що українців багато везде, де ми зараз будемо. Поэтому все, двигаємося далі. Так, ми зупинилися на заправці в Молдові. Нам залишилось 80 кілометрів
80
Сниму мою пепси.
до кордону з Румунією.
Класно.
Нова, нова пепсі.
Яка класна, да?
Да, новая. Вона
Потім Бухарест буде.
Подписчики, ця пепсі дає енергію.
Да? Яку енергію?
І скорость.
Ти і так не спиш з 4 ранку. Давайте сюди в тенечок стану.
как Соник.
Вставай сюди в тенечок.
Просто, просто потримай.
Ой, бля, замахалася, я вообще ненавижу ці дороги. Подожди, Градик, подожди. Там в туалете занято просто.
Просто вы побежите вот так, как Соник.
Кто?
Так, я Соник.
Та будемо їхати чи йти? А, ну поїхали. В общем, короче, нам залишилось 80 кілометрів до кордону з Румунією. До Бухареста ми будемо їхати. І, мабуть, в Бухаресті ми будемо шукати готель ночувати, а завтра продовжимо наш путь, тріп. Закривай двері, Градик. Вот. На вулиці жара, я вам хочу сказати, пекло просто. Підпікає тут добре. Ну нічого, ми жари не боїмося. Да? Нам тільки пляж надо. Нам надо водичка і все.
Відкрийте у мене вікно.
Да подожди, сейчас папа кондиционер включит. Короче, с Богом, едем дальше, друзья. Друзі, ми стоїмо на молдавсько-румунській границі. Значить, нам повезло дуже швидко подати документи, бо ще, ну, как-то черга, ну, 5 минут на Вовчик. Ось. Вовчик у нас ригав укачало, да, синочок? Уже з мамою тут сидим. В общем, короче,
Потом ты слухаю круту песню.
Подожди, сейчас не включу.
Можна показати?
Ні, не може, бо мене, ну, не можна на Ютубі таке знімати. Коротше, вот такое вот. На годиннику скільки? 15 годин ми вже в Румунії, считайте. А виїхали ми в 5 годин. 10 годин ми доїхали з Києва до Румунії. Отак от. Ми направляємося в Бухарест, но Діма хоче встигнути, звісно, в Софію, в Болгарію, щоб нам завтра осталось менше їхати. Нам залишилось їхати 1300 кілометрів туди, куди ми їдемо.
Це дуже
Тут, конечно, така таможня, <laughs> ребята. Тут воно такий туалет. На кордоні з Молдовою було таке duty free. Там були сумки Guess по розпродажу по 70 євро. Дуже непогані. Я вже жалію, що я не взяла собі пару сумочок. І кажу Дімі: та тут таке duty free буде. Подивіться на цей кордон. Ой, це такий туалет, який там duty free, я вас прошу. Діма вже на вулиці жара сумасшедша. Да, Вовочка? Ми з Вовочкою заснули трошки, да, поспали.
Короче, оце Румунія, Румунія.
Ну, ребята, ми побачили Чорнобиль.
Румунія. Да. В общем, таке. Ну, честно говоря, ну такое. Ну, трошки, ну, Вова каже, отлично, ну, як по мені, то трошки не ухожено.
Клі.
Я, конечно, не обижаю нікого, не знаю, як там вони живуть.
Обижаешь.
Ні, нікого не обижаю всіх. Ну, так собі. Пожалуйста, до вашої уваги річка Дунай.
Ага, там крокодилы.
Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає.
Крокодил там. Крокодили.
А там, бачите, а там гори. Бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 там музика грає. Ну не чіпаєш, знімай для підписників. Що ти робиш, Вова? Вова вже замучився, я його розумію. Ну, в общем, така вот красота, такий вот город. О, якийсь кабріолет чи що. Можеш успокоїтися, пожалуйста? Дякую. Ну, такі домики якісь. Ну, не знаю. Ну, ми ще не поняли. А, ну тут уже как-то поцивильнее. Будь здоров, якась церква, Господи помилуй. Ну, в общем, едем дальше. Ой, ребята, це ми, короче, десь в Румунії стали. Закривай. Стали на заправку, я хочу писать.
Вова, иди на руку другу.
Іди до папи. Тут, короче, я вам хочу сказать. Ну, как это вам сказать? <laughs> Ой, у нас уже все болить. Ми 1000 кілометрів проїхали. Градик, ти що, вообще харкаться? Ну ти що?
Слюна.
Ну так що ти? Харкаться посреди вулиці?
Залетілося.
Так, ребят, не перейти дорогу, не перейти. Это ужас просто, это габела.
Пішли, быстренько.
Давайте быстрее. Так, идем на заправку. Ну, заправки тут такие, знаєте. <laughs> Я не знаю. Наша Україна сама найкраща. Я вам серйозно говорю, в плані сервісу однозначно. В общем, ми в Бухаресті. Ой, боже, який Бухарест? Не доїжджаю Бухареста. Вова. Коротше, які-то кафе. Ідемо їсти. Ми так хочемо їсти, діти втомилися. Діма паркується. Коротше, ребята, я не знаю даже, де ми. Ну, десь ідемо їсти. Ну, що поделать? Ідемо в такий ресторан. Короче, супа тут нету. Давай я с Вовой сзади сяду. Супа тут нет, идем дальше.
Сідай наперед. Сідай, Гречка.
Давай. Пошли, сейчас другой гендель. Ты чуешь, как тут воня? Тут так воняет, це ужас. Давай. Тут воняє, як з лимана. Знаєте, як в лимані. Та я не пернула, <laughs> господи.
Боже, на що ми похожі, Вова?
Пернула. Ти пернула.
Ми похожі на румунов.
Ти пернула.
Румынов. Я не перну, Вов, не говори таке.
Ти пернула.
Ребята, это центр Бухареста. Ой, бля, ну не Бухарест. Як називається, де ми? А де ми вообще? Ні. Ось ось. Як називається це місто? Ні, як воно називається? Боже, а ми жінці кажемо, ви не знаєте, де тут кафе? А вона нас. Діма, ти куди? А, сюди. А вона нас веде до кофе автомата. Вона подумала, що кафе — це кофе. Коротше, ми так знаємо англійський, як і вона, понімаєте, це, звісно, интересно. Ну, большой город, такий, похожий, як нас. В общем, ми знайшли кафе, тут до цього додають такі булочки. Ми суп замовили, да, Вовчик? Да.
Супчик это бе.
Діма нас фоткає.
Супчик бе.
Не, не бе, ми дуже не втомлені, а хочеться гарячої їжі. Привикли ж до супів?
Привикли.
Привикли до супів.
До супа з фрикадельками.
Да, до супів, да. Тепер все.
Засупів, но.
Боже, девочки, що ми заказали, ми нічого не з'їли. Я навіть не хотіла знімати, тому що там багато людей, всі дивляться, всі бачать, що ми іногородні. Достань градик. Ну, возьми, стоїть, жде. І цей, і ну, как бы не хотела снимать, но, девочки, это габела. <laughs> Просто мы заказали суп. Вова, давай аж туда на свое место, быстро. Мы заказали суп, пюре, що то, що то, їсти просто невозможно. Мы заплатили 800 гривен. Короче, попытка найти какую-то еду. Сейчас, девочки, замовкни, пожалуйста, я уже не могу с вами. Просто, я не знаю, тут есть KFC.
Мама, я тоже сам.
Тут есть KFC, мы попробуем, конечно, в KFC заехать.
Ой, мама, я тоже эту.
Хорошо, ничего. Попробуем заехать в KFC, но я не знаю.
Это что?
Это не <laughs> наша кухня, от слова совсем. Вообще просто, просто вообще. Значит, ми приїхали в торговий центр. Мы нашли торговый центр, ребята. Значит, в Румунії в каком-то городишке невеликим есть такий торговий центр. І тут есть Тедді, Lidl, New Yorker,
Скоро вечір.
да. И есть, конечно же,
Вот я казав вам попереду. Скоро, скоро вечір.
попередив, да. І Господи.
И тут есть KFC.
Ура,
Вот. Мы бы, конечно, заказали что-то такое под этом, но мы же ничего не понимаем, девочки. Так идите, Дима с Градиком, сходите.
І я.
Нет, ты сидишь, папа сейчас прийде. В общем, вот KFC. Вова, виходь, взувай капці, у нас тут дурдом, що робиться в машині. Да, быстренько, быстренько. Ідемо пісять.
Пі-пі-пі-пі-пі.
В общем, так нормальний центр в Румунії, все. Ну це невелике місто. Стой, стой, Вова, стой, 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 давай руку. Це невелике місто, но тем не менее перекусить можна. Ну, короче, такое, ребята. Ми просто дуже втомлені, чесно вам скажу. Розказую по KFC-шки. Дві середні фрі, шість стріпсів і твістер, вот этот вот бургер коштують. Вгадайте, скільки? 750 гривень. Нет, нет, ви не ослышались. Тут дуже дорого в таких фастфудах. Тут дуже, це типу, знаєте, як в Грузії Макдональдс дуже дорогий, коли я була, я була в шоці. Так і тут KFC в Румунії дуже-дуже дорого. Я просто в шокі. Коротше, їди треба брати з собою <laughs> дуже багато. Я зробила помилку, я взяла менше їжі, чим треба було. І це моя помилка. І коли ми прийшли навіть от в ресторан, курячий бульйон це не такий, як у нас курячий бульйон. І у нас його ніхто не їв, крім Діми. Понимаете? Тут і проблема. Ну ладно, то таке вже. Будемо вирішувати. Вова дивиться Машу і Медведя. На українській мові, на українській, шановні, на українській. Ладно, друзі, все. Наверное, выйду на связь в следующем видео, потому що ця дорога, вона мене дуже умотала. І
Того, що ми зараз будемо вечеряти.
Да. Нам треба шукати вже ночлег. Вот.
Вечеря Наші помощники.
І розуміти, де ми будемо вообще спати, і хто ми і що ми, понимаете? Так що вот так вот, друзья. Все, пока-пока. Ребята, <laughs> бля. Ё-моё! Мама! Боже, что творится, девочки? Мы попали в эту.
Да-да.
Боже, кошмар! Девочки, мы попали в негоду таку сумасшедшу. Труса машину. Боже, боже. Ляж, ляж, ляж. Боже, град, боже.
Пожалуйста, можна
Ляж, говорю.
Давай ля. Пожалуйста, можна витягнути?
Я просто в шоке. Подивіться просто в секунді, що зробила ця негода. Ви просто посмотрите. Это, девочки, это ж, ну, это ж ужас. Это секунда дела, все баннеры, все.
Де, де?
Посмотрите. Бля, воно гримить так. Ця туча, вон вона туди пішла. Ми за нею, виходить.
Розвіднілося.
Боже, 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 просто как снесло. Просто снесло. Кошмар, Господи помилуй. За секунду, девочки, я ще такого не бачила. За секунду просто, ви представляєте? За секунду Армагеддон. Діма забіг на заправку, а вибігти вже щось стали. Хлопці Стали, пішли та тащить чи що.
Біжають.
Боже, боже, біда. Діма, Діма, воно щось гримить так.
Вже світло небо.
Друзі, на годиннику 10 з копійками. Ми в Болгарії, 10:25. Ой, граница все. В общем, короче, все. Ми вже в Болгарії. Їдемо.
Хату я бачу.
Їдемо на квартиру і ночуємо сьогодні на квартирі. А з самого ранку ми їдемо далі. Ребята, у нас не закінчується.
Я ранком помиюсь у морі.
Не закінчується наше путешествие. Ми максималісти во всьому. Вот. І нам ще їхати дуже довго, повірте. Но Болгарія не то, що не устраює, ну, как бы ми раз уже їхати, то вже їхати так, щоб отдохнуть. Так що все. Короче, ми вже в Болгарії їдемо на квартиру. Приїду на квартиру, може, покажу.
А, ні. Я помиюсь квартиру, потом.